Маленька Норвегія у штаті Вашингтон. Сьогодні ми побуваємо у Poulsbo. Це невеличке містечко на березі затоки, яке було засновано норвезькими переселенцями наприкінці дев'ятнадцятого століття. Виглядає воно досить колоритне, абсолютно не схоже на Америку, але, чесно кажучи, не схоже на Норвегію. Я не знаю. Я була в Осло, мені тут не схоже <laughs> на Осло. Можливо, Норвегія так виглядала в дев'ятнадцятому столітті. Тут ми сходили в ресторан, смачно пообідали. Взагалі, вайб міста мені дуже сподобався. Один раз обов'язково тут потрібно побувати, але кожного року тут ще відбуваються вікінг-фести у травні місяці, тому якщо ви любите такі події, то теж можна завітати, думаю, там буде досить цікаво. Я, звичайно, розраховувала на якусь данську <laughs> випічку, але вона там уже виглядає як американська, тому я навіть і не пробувала, не куштувала, хоча обід в ресторані був смачний. Там багато різних закладів, така невеличка туристична вулиця своїм колоритом, сувенірними лавками.
Зі
Досить цікаво. Ми походили по сувенірних лавках, знайшли із данського данську кружку. <laughs> Ось ці цукерки, я думала, вони данські, але вони, виявляються, не данські. Ну, коротше, місце рекомендую однозначно поїхати, подивитися, дуже, дуже цікаво. Також в цей день, коли ми були, норвежці святкували день літнього сонцестояння, були у своїх національних костюмах. У них дуже гарні національні костюми, такі незвичні. Я рекомендую це місце відвідати, тому що воно досить таки інше, колоритне, відрізняється від Америки.